За останній місяць вартість дизельного пального зросла близько на 4 гривні. Відтак перевізники щомісяця втрачають тисячі гривень. Через ріст долара щонайменше на 30-35% збільшилася й вартість запасних частин, які купують за кордоном.
Перевізник щотижня при технічному обслуговуванні, на яке він зупиняється для того, щоб забезпечувати безпеку перевезень і якусь елементарну якість перевезень, значить, він витрачає в середньому по мінімуму десь 2 тисячі гривень. Якщо 4 таких зупинки, тобто в місяць 4 тижні, це є ще додаткові 8 тисяч, які набігли через те, що змінився в більшу сторону курс долара.
У багатьох українських містах тарифи на проїзд в громадському транспорті вже підвищили, в інших їх переглядають. В Тернополі, аби втримати вартість проїзду незмінною, перевізники пропонують пільговикам платити половину вартості проїзду, тобто гривню 25. Тоді пільговиків перевозитимуть без обмежень. Ігор Мединський пояснює, щороку через пільговиків перевізники втрачають близько 14 мільйонів гривень, ще 3 мільйони через перевезення школярів.
В такому випадку вже він не буде питати той пільговик, він буде мати необмежену кількість, але платити ту гривеньку 25 за цей проїзд, тобто 50% від вартості. А іншим, які платили, ця вартість проїзду не буде зростати. Я хотів би, щоб на мене оці пільговики не гнівалися, тому що ці пільговики мають синів, дочок, внуків. Якщо вони не підуть на такий компроміс, то значить їхнім синам, дочкам, внукам буде знов зростати вартість проїзду, бо іншого виходу сьогодні при тому здорожчанні дизпалива, запчастин на отримання того транспортного засобу практично я не бачу.
Тим часом тарифи на приміські та міжміські перевезення на Тернопільщині деякі перевізники вже підняли на 50 копійок гривню. В обласному департаменті інфраструктури кажуть, вартість проїзду підняли в межах дозволеного і затвердженого розпорядженням обласної державної адміністрації граничного рівня.
Тим даним розпорядженням була затверджена верхня планка, гранична межа, до якого можна було піднімати тих тарифів на рівні 28 копійок для платників ПДВ, які працюють на загальній системі оподаткування, і по 34 копійки, а якщо точніше 33,6 копійок для перевізників, які працюють на спрощеній системі оподаткування і не є платниками ПДВ.
Проте це ще не межа. Перевізники Тернопільщини вже зробили розрахунки нових тарифів. Наразі їх розглядають в Тернопільській облдержадміністрації. Відтак наступне подорожчання проїзду на міжміські та приміські перевезення мешканцям Тернопільщини варто очікувати через 2 місяці.
Конкретних цифр немає. Є звернення от сусідніх областей, які вже говорили про те, що до 40 копійок, якщо в нас було 34, то до 40 копійок планують за 1 кілометр проїзду. Ну і в результаті це вплине на вартість квитків для пасажирів.